Тільки ніяких жінок на кораблі, вони до нещастя. Капітан, припиніть нав'язувати нам свою орієнтацію. Лікарю, ви мені на ніч їсти заборонили, от я й застудився. А який зв'язок? Ну як же, я всю ніч біля холодильника простояв, на курку дивився, от мене й продуло. Зробила гречані котлетки. Милий, ось скажи мені, як шеф-кухар шеф-кухарю, що в них треба додати, щоб вони не розсипалися? М'яса. Куме, позич мені свій чорний костюм, бо дід помер. Без питань. Через 3 тижні. Куме, віддайте мені костюм. Та як? Він же на дідові. Молодий матрос запитує у капітана. Капітане, а що буде, якщо зустрінуться наш корабель і айсберг? Айсберг попливе далі. Які у вас величезні кавуни? Це не кавуни, це виноград. А які у вас великі кабачки? Це не кабачки, це горох. А як у вас соловей заливається? Це не соловей, а лічильник Гейгера. Лікар входить до палати, де лежить молода жінка. Доброго ранку, роздягайтеся, мені треба вас оглянути. Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в хорошій формі. Так, так, він мені так і сказав. Щось у тебе чоловік останнім часом рухливий став. Веселий, бадьорий, волосся наче густіше стало і пишніше. Так, собака здох, а стільки корму залишилося, не викидати ж. Сидить ворона на дереві, біжить заєць. Ворона, що робиш? Нічого не роблю. Можна я теж сяду, нічого робити не буду. Сідай. Заєць сів під кущ, лапки склав. Повз лисиця бігла, побачила зайця і з'їла. Так, думає ворона, забула я сказати зайцеві, щоб нічого не робити, треба високо сидіти. Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе й каже: з вас $100. Професор починає обурюватись. Я професор, член Академії наук, і то я не отримую $100 за півгодини. Сантехнік відповідає: це нормально. Коли я був професором, я теж стільки не отримував. Розмовляють троє людей похилого віку. Перший каже: мені 82 роки, попісяти не можу, весь ранок на це йде, каміння напевно. Другий продовжує: а мені 85 років, по великому сходити не виходить нормально, весь ранок на це йде, запор. Третій тріумфує: а мені вже 87 років, і жодних таких проблем у мене немає. Рівно о 7 ранку я пісяю, рівно о 7:30 по великому, а рівно о 8 прокидаюся.